Четвер, вісімнадцята сорок п'ять, час говорити на актуальні теми. Світогляд в ефірі Сумського обласного телеканалу. Для вас працює Христина Бондаренко. І сьогодні наш випуск має колоритну та національну приправу. Коротше кажучи, усе самі побачите. На цьому відео його співають чотирнадцять різних національностей, що нині проживають на території України. Його визнали найкращим серед світових у дві тисячі тринадцятому за версією ЮНЕСКО. А за останній рік ця пісня стала справжнім рятівним колом для українців. Сьогодні говоримо про український гімн. Із урочистостей у хіти. Останні події в Україні вдихнули нове життя у національну пісню. Із футбольних матчів та офіційних зустрічей вона швидко перебазувалася у наш з вами український побут. І не лишень. Нині його знають чи не всі національності, які мешкають на території України. Та й по всьому світі наш гімн набув чималого розголосу. Та про це згодом. Його перекладають багатьма мовами світу і додають сучасної приправи.
Традиційно ж зберігається українська національна ідея у побуті, в піснях. От скажіть, чим займалися ті ж жінки, коли вони пряли, ткали, вишивали на вечорницях? Телевізора ж не було, інтернету не було, розважали самі себе. І тому, завдяки тому, що грамофонів у сімнадцятому-вісімнадцятому не було, і В дев'ятнадцятому не кожен мав можливості. Тож співали самі. Більше двохсот тисяч народних пісень – це є спадщина українців. Такої немає ніде в світі.
Тож і гімнів неофіційних було чимало. «Дай Боже в добрий час», «Мир вам, браття, всім приносим». Шевченківський заповіт теж наспівували у нелегку годину. Мелодію, відому нині всьому світові, «Запорізький марш» українці також вважали своїм гімном. То був тисяча вісімсот шістдесят другий рік. В одній із київських квартир засідає прогресивно налаштована молодь. Бере за основу польський гімн і створює за його зразком текст нашої пісні. Це одна із версій народження тексту «Ще не вмерла Україна», якому судилося стати національним. Учасники творчого процесу – поет Павло Чубинський, Микола Вербицький – приписують до відомого тандему і Тадея Рильського. Поетичний твір швиденько розійшовся серед інтелігенції, студентів, гімназистів. Та от самим авторам коштувало це дорого.
З двадцяти трьох років страждав саме за ці рядки, які зараз нас, як кажуть, гуртують у націю. І що цікаво, от уявіть собі, його в двадцять три роки за ці слова, за те, що він у київській громаді працює на відродження української ідеї, його засилають в Архангельську область, і він там шість з половиною років виживає.
Минає сто тридцять років, як ці слова набувають уже державного змісту. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого на засіданні Президії Верховної Ради України розглядають питання про державний гімн України. Вирішили затвердити музичну редакцію українського гімну, автором музики якої є Микола Вербицький. Сьогодні і тоді у дуеті Чубинського і Вербицького простежують певний символізм.
Як Бог, кажуть, веде, так? Зводить. Один наддніпрянин з Київщини, Чубинський, інший Вербицький із Галичини, Східна Галичина. І тому вони уособлюють єдність нашої нації.
Його співали під час Помаранчевої революції та Євромайдану. Співали ті, кому не байдуже. Він налаштовував та надихав. Український гімн став панацеєю у нелегку годину. Одна пісня згуртувала український народ.
Який же сенс у ці слова вкладають сумчани? Питаємо у них самих прямо тут і прямо зараз. Та спочатку маленька вікторина на знання слів державної пісні.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Євген розповідає, останній рік змінив усе. Перш за все, ставлення до усього із назвою «Українське».
Так, і, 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 і змінилося значно. Ну, що, щонайменше, хоча б текст гімну у нас народ вивчив. Я відчуваю патріотизм. Тобто це, це любов до своєї країни. І, і по-друге, я, я власне рахую, що у нас гімн такий, ну майже це бойова пісня.
Такої думки і Володимир. На власні очі бачив події на Майдані, тож гімн для нього звучить надособливо.
Слова гімну України є святими для кожного українця, святими для всіх тих, для кого ця земля фактично свята. І е, я вважаю, що слова гімну України е, сьогодні, як ніколи, несуть у собі той дух е, визвольної боротьби, який точився протягом століть українських. І ці слова несуть у собі енергію і стимул для боротьби.
Хоча деякі корективи таки вніс би.
Слова гімну, коли ми співаємо «Ще не вмерла», таке відчуття, що ми ось-ось її поховаємо. Ось-ось ми зараз поховаємо Україну, але вона ще не вмерла, ще трішечки. Е, наразі, коли сьогодні українські бійці, українські воїни на сході України на своїх плечах несуть українську перемогу, я думаю, що їм не дуже, е, вони, може, не задумаються над цим, але якщо задуматись, е, не можна е, зараз казати подібні речі. Треба казати, що не вмерла.
Сьогодні український гімн став справжнісіньким хітом. Він звучить із мобільних телефонів, акапельно, у виконанні найрізноманітніших музичних інструментів. Приміром, віднедавна започаткували культурно-мистецький та військово-патріотичний проєкт. Його назва «Музика воїнів». Інструменталісти грають відомі українські композиції. Одна з перших – державний гімн у виконанні віолончеліста.
Мені дуже подобається рок-варіант гімну. Тобто створення всіх цих інтерпретацій показує те, що гімн дійсно у нас е, іде в широкі маси, і його перетворення до якогось більш е, наближеного до людей стилю, будь це рок, будь це я чув навіть у якому, у якомусь такому ар енд бі стилі, чув навіть у ледве не в диско стилі аранжування, показує те, що, що гімн існує серед людей. І не просто як якась частина офіціозу, того що раніше, що таке гімн? Це е, постояти, поспівати гімн на якомусь на офіційному відкритті, закритті, врученні чогось. А зараз це просто, ну, перетворення його на хіт. І я не вважаю, що, що це, власне, погано.
Національно та під гітару. Наші сумські музиканти теж перейняли патріотичні мотиви. Власне читання українського гімну від юної співачки. Підслухаймо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.
До відома, символ наш не без медалей. У дві тисячі тринадцятому році його визнали найкращим у світі за версією Центру світової спадщини ЮНЕСКО. Серед ста дев'яноста трьох гімнів український виборов першість. Під прискіпливе око потрапили чотири показники. За двома з них наша пісня отримала найвищий бал. Це милозвучність і гармонійне поєднання музичної та текстуальної частин. За оригінальність музичного рішення та цілісність твору теж висока оцінка. У списку фаворитів також опинилися Нова Зеландія, Австралія, Сполучені Штати Америки.
Ми маємо гімн, який закликає до створення і своєї держави, а тільки держава дає можливість народу створити націю, і те, що ми будемо тут жити добре і в мирі з усіма сусідніми народами.
На цій національній ноті кажу вам до побачення. Зустрінемось наступного четверга на Сумському обласному телеканалі. Буде, як завжди, актуально. Нагадую, всі випуски програми «Світогляд» ви можете знайти на нашому сайті, який бачите на своєму екрані. Щасти!